Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії помер пропагандист Едуард Багіров, який закликав знищити військово-політичне керівництво України. Про це повідомили пропагандистські ресурси країни-агресора. Упродовж останнього тижня Багіров нібито перебував у комі. У нього відмовили усі органи. Росіяни пишуть, що його госпіталізували 1 квітня зі шлунково-кишковою кровотечею. Смерть путініста підтвердила пропагандистка Маргарита Симонян 12 квітня у Telegram. Едік Багіров справді помер, не хотіли повідомляти, поки сім'я в такому шоці. Але що вже тут приховаєш, повідомила вона. Пропагандистка додала, що письменник занадто любив життя. У 2011 році його було заарештовано спеціальними службами Молдови. Його звинувачували в організації та управлінні державним переворотом 7 квітня 2009 року. 4 місяці він залишався під вартою, після чого був переведений під домашній арешт. Нелегально перетнув кордон і повернувся до Москви. Протягом майже двох наступних років на запит правоохоронних органів Молдови Багіров був у розшуку Інтерполу. У квітні 2015 року суд Кишинева заочно засудив його до 5 років ув'язнення. В 2012 році Багіров став довіреною особою диктатора Володимира Путіна на виборах. В 2016 році він балотувався до Держдуми. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Багіров займався антиукраїнською пропагандою та закликав до ракетних ударів по центрах ухвалення рішень, щоб знищити українське керівництво. Нагадаємо, 2 квітня 2023 року у Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе, де проходив творчий вечір пропагандиста Владлена Татарського. Військкора було вбито. Татарський вважався одним із найбільш цитованих військових Z-кореспондентів, російських пропагандистів, які закликають до геноциду українського народу, знищення України та загалом створюють картинку війни для російської аудиторії. За версією росіян, вибухнула статуетка, подарована Фоміну 26-річною Дар'єю Треповою. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.